І всім привіт, друзі! Ви на каналі We Are Players. І сьогодні ми будемо грати Fortnite Solo. Королевська битва. Не забувайте ж підписуватись на канал, е, з колоколом підписуйтесь, ставте лайки і перекидуйте своє відео другу. Що ж, а ми починаємо. І ми виграли в рейтинг топ один, тому я з короною. Що ж, друзі, мене вже плюс-мінус зараз десь запустить. Все, мене вже запустили в автобусі, понятно. Ага. Куди ж можна полетіти? Чого все біле? Ніби сніг випав. Можна полетіти на плетаючої путі. Боже, це якийсь баг зараз в мене. У мене щось все біле тільки що було, друзі. Напишіть в коментарях, що у вас був такий баг. Так, тут вже йдуть файти. У мене зі зброї ПП Гром.
Пам. Ух ти, боже, я думав, що ти стріляв, а то я нечайно стрельнув, друзі. <laughs> Так, з мене корону спалила. Клас. П'ємо банку. Опа, блискавка. Друзі, беремо блискавку і їм жопа. Ух ти, тут файти були жорсткі. Зараз тут все. Ауч, в спину. Так, спробуємо зараз тут посидіти. Хилятись не будемо, бо ми спалимось. Може постаратись втікнути? Да, я постараюсь втікнути. Фух. Ми чудом, друзі, зараз вижили. Ну, я би, звісно, би не втікав, але в мене ресурсів нема для таких битв. Плюс Х П мало. Зараз піду десь в якийсь будиночок захилюся. Так, буду вже починати хилятись. Фух, мене тупо було ззаді в, в крису пробили нафіг. Потім ще й спереді. Тому, друзі, я чудом вижив. Думаю, за це треба ставити лайкосик. Ух ти, лама! Мені тепер повезло, там зараз. Опа, тут тіпок.
Так, зараз заберемо тіпочка. Давай, іди сюди, тіпок. Так, з дробаша я вже взяв в руки. Я для файтів готовий. Це якийсь батяра. О, там ще й синій ящик, нічого собі. Так, друзі, я вже маю один кіл. І ресурси хоч трохи. І зараз плюс ламу заберу. Я думав, цей тип буде жорсткий. Я думав, він не хоча б білим не буде. О, шампанське. Ну, плюс мені треба. Опа. Тіпок. Давай, їдь звідси, тіпок. Все, молодець, тіпок. Все. На файти готовий. Можна йти. Ага, фіолетовий сімдесят вісім урону. Ага. Ну, якщо чесно, я більше пампу люблю, ніж ти дробаш, ніж привратник. А цей дробаш, який в мене тільки що був, ну, той скорострельний, восьмизарядний з барабаном десяти. Десятизарядний. Е, то я вбив його з двох тичок через те, що в голову. Він, його реально пофіксили, він колись був дуже сильний. То реально. Зробили епіки за сильний урон. І в мене майже вже в мене майже всі фулреси. І, до речі, друзі, е, якщо що, можливо, вам на це пофіг, но монтую відео я. Ну, типу, не Матвій, бо він це казав, що може бути ще монтажером. Але я сам вчився там, ще не так ідеально, але пофіг. Опа, прямо там от. Чіпок. Ну, я поки палитись не буду. То вже топ двадцять два попав.
Я піхот, що там фіолетовий лежить? Ага, вон. Ударна граната. На каркошечки стану. О. Внизу тут один тип, ось тут. Його навіть видно. Білий, він білий, друзі. Так, забрав його. Клас. У нього є мініки, надіюсь. Є, клас. Так, все, вже є два кіла. О, є, є вже квадратна снайпа, але вже фул зарядна, ну, фіговий прицел. Я вже сьогодні брав то, два топ один. Окей. Ну, поки що, можливо, ще знайду, типа, навіть синя буде кращою, ніж квадратний приціл з нормальним прицелом. Можливо, мені би зараз шампанського. Поки що йдемо в зону. Опа, то тип, то тип, то тип. От він тут, а. Опа, бачу його.
Він тут а тепер. Серйозно, такий бот? О, в нього баночка ще є, зараз зап'ю. Він навіть не був. Я йому сто шістнадцять дав, він вмер.
Ladies and gentlemen.
В нього full бронь, у нього навіть п'ятдесят, в нього навіть двадцять п'ять броньки не було. Ну, короче. Ну, все, він ще не наблюдає за мною. Що тут текстури, чи то просто трава літає? То у мене вже є full series. Опа, тип. А, я тільки спалився. Знов не попав, та як? Короче, острів зайнятий. Може, рискнути і погнати туди? Погнали. Ні, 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 хух. Я чуть назад не вивалився. Так, іде той чувак. Там ще є синій ящик. Він що, втік? Та не похоже, що він втік. Він не міг би втекти.
Так, він десь тут, а це полюбе. Тут прям десь файт, я йду швиденько тоді модифицирую хоча б приціл. Опа, сюди летить. Коротше, я звалюю звідси, тут нема що робити. Тут десь тіп є. У мене прям не супер такий лут, щоб з ним битися. Отам вот я тіпок бачу. Да, я такий придурок, що не залутав острів, я знаю. Може, йдемо в бункер. Може, він не залутаний. Топ десять, друзі, топ десять. Там бачу крилатика. Вот, типок. Не залутаний, клас, мені повезло. Понятно. Понятно. Помпафі. Повезло мені зараз помпою именно. Так, золото залутав. О, це всі модифікації, які мені потрібні. Це ось. Тут тільки ось це. Мені ось це. Ось це. Ось це. Він прям тут, оцей типок. А, ні, він поїхав. Там файт. Топ дев'ять. Топ дев'ять. Бачу крилатика. Зона. Ну, зона поки по одному дамажить, але зараз, скоріш всього, вже буде по два. Ні. Зона. Хух. О, тепер вже по два. Damage. Топ сім, топ сім, топ сім.
сто сорок дав? Я зрозумів, він тікає. Ах, п'яте місце, друзі. Блін. Ну нічого, друзі, надіюсь, вам сподобалось це відео. Ви були на каналі We Are Players. Всім па-па-па-па.